Слава Богу, брати і сестри. Сьогодні на слава Божу, хочу прочитати один псалом під номером 90, тому слухайте уважно. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні всемогутнього мешкає, той скажи до Господа: охорона моя та твердина моя, Боже мій, я надіюсь на нього, бо Він тебе вирвестине, та холова, з моровиці, з губної. Він перем, пером своїм криє тебе. І під крильми його заховаєшся ти, щит та лук Його брата. Не будеш боятись страху нічного, ані стріли, що в день пролітає, ані зарази, що в темряві ходять, ані моровиці, що нищить та півні. Впаде тисяча збоку від тебе і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся, і заплату безбожним побачиш, бо Господа, охорону мою Вселишнього. Ти учинив за своє персоновище. Тебе не спіткає, і до намету твого да не, не наблизиться, бо своїм ангелом він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. Налево і вожати наступиш, вивчукай, крокодилу, ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знай ім'я моє він, як він коликатиме мене то йому відповім, я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю. І довгістю днів я насичу його, і він, бачите, буде спасіння моє. Амінь.